Пане Кирило, хочу з вами поговорити про те, що відбувається на Харківщині. Яка ситуація сьогодні? Ну, по-перше, ворог, я знаю, обстрілює а, загалом прикордоння і обласний центр, але коли говорити про інтенсивність і, і в принципі, бої зараз на Харківщині, як би ви їх охарактеризували? Чи намагається ворог просунутися вглиб нашої території? Я знаю, що вони провели певні ротації, підвезли їм провізію. Чи готуються вони рухатися далі?
На сьогоднішній момент в смузі відповідальності нашої бригади ситуація контрольована, тобто ми її контролюємо повністю. Зайняті рубежі нашими бійцями, бійці їх тримають, ворога не підпускають. Що можна сказати про саму тактику ворога? Тобто для них з самого початку стратегічним були Липці. Тобто Липцівський напрямок, сам населений пункт Липці, він є для них стратегічним. Е, успіху вони не мали, але ніхто не відкидає того, що вони будуть пробувати і далі просуватись малими пішими групами, як вони це роблять зараз, без підтримки техніки. Наразі ми спостерігаємо, е, як було і на початку повторного наступу на Харківщину, велику кількість керованих авіабомб, тобто підтримка авіації у них дуже потужна. І якщо е, якийсь зріз проводити, то з травня по сьогоднішній день в смугу відповідальності було випущено більш ніж вісімсот керованих авіаційних бомб, і це така, знаєте, наболіла проблема. Але тим не менш бійці бригади Сил оборони тримають зайняті рубежі.
По техніці, ви кажете, пане Кирило, що вони намагаються її не залучати, але водночас я знаю, що на харківському напрямку вони там застосовують і сонцепьок, який ми їм добре підпалили, і інші системи ось такі важкі. В принципі, наскільки вони все одно прикриваються якось технікою, що притягнули на фронт?
Їх техніка знаходиться або в тилу, або за, за кордоном, тобто вже на території самої Російської Федерації. Е, Застосовують і велику ствольну артилерію, і, як ви кажете, сонцепьоки. Тобто тут літає все і в великих об'ємах. Тобто вони не жаліють снарядів і, на жаль, не завжди вони це використовують раціонально, тобто їх тактика бити те, що вони, ну, тактика росіян, те, що ми не можемо взяти, ми будемо знищувати. От те, що зараз відбувається з Вовчанськом, те, та картина, яку ми бачимо сьогодні в Липцях, тобто це все про росіян.
Та, ми таку картину, на жаль, бачимо скрізь.
Тобто їм абсолютно, абсолютно, абсолютно все одно на території, вони спочатку все знищують, а потім намагаються вже брати своїми штурмами.
Скажіть, наскільки сьогодні інтенсивні удари безпілотниками, яка сьогодні їм протидія, як працюють системи РЕБ наші і ворожі, і чи можемо в цьому контексті ми говорити про конкурентну спроможність з ворогом?
Е, ну, безпілотники самих росіян, тобто ми спостерігаємо велику кількість розвідувальних дронів типу «Крила», це «Орлан», «Ланцет», «Суперкам». Ці дрони вони використовують як для розвідки, так і для коригування вогню, тобто їх тут в достатній кількості. І якщо говорити про протидію, так, протидія у нас є, але ворог так само постійно розвивається, використовує нові частоти, і ми, як то кажуть, уже вдогонку протидіємо цьому.
Ким представлене сьогодні угруповання ворога, яке навпроти вас працює? Хто ці люди? Бо кажуть, дуже розрізнена публіка, зокрема на Харківщині, що зараз ворог активно намагається вербувати найманців. Він завжди це робив, але зараз готовий платити їм навіть трохи більше. Представники Єгипту, кажуть, є африканський корпус. Ем, але, очевидно, очевидно, кістяк основний – це все-таки кадрові.
Ну, якщо порівнювати з, показати про штурмові дії, про малі піхотні групи, то спочатку заходять взагалі не підготовлені бійці, тобто це такі м'ясні штурми, вони проводять розвідку боєм, намагаються виявити сили і засоби наші, а потім уже заходять, як ви кажете, ну, спеціально навчені бійці, тобто більш підготовлені, більш екіпіровані, і, ну, якась така у них тактика зараз.
Угу. Чи мають вони сьогодні, скажімо, зелене світло на використання зброї на Харківському напрямку? Тобто, чи е, ми багато говоримо про те, що ціль нового наступу на Харківщині була, щоб відтягнути наші резерви, зокрема з інших е, ліній фронту. Але сьогодні, говорячи про їхні цілі на Харківщині, вони планують рухатись далі і для цього застосовують, до прикладу, ну, артилерію безлімітно.
Не можна сказати, що у них прям безліміт, але е, удари є, удари є постійно, двадцять чотири години на добу вони обстрілюють як е, самі позиції сил оборони, так і населені пункти, тобто мирні населені пункти, де залишається мирне населення. І, ну, я не можу сказати, що зараз у них е, саме в нашій смузі якийсь безліміт, що вони випускають там прям безлімітну кількість цих снарядів.
Угу. Пане Кириле,
Але очеви-, очеви-, очевидно, що підтримка у них вогнева, ну, достатня, на достатньо високому рівні.
як ви сьогодні могли б оцінити і морально-психологічний стан нашого ворога, що також важливо, наскільки вони готові ще довго битися на нашій землі?
Я хочу сказати, що ворог абсолютно деморалізований, тобто оці е, штурмові групи, які не підготовлені, там взагалі про, ну, якісь подвиги немає сенсу говорити, того що вони, вони йдуть просто за гроші, які в кінцевому результаті їх керівництво, їх влада не, не платить. Тобто вони гинуть просто ні за що на нашій землі.
Е, але, ну, я думаю, що в принципі і ті, ті, які мобілізовані, свіжомобілізовані в російську армію, вони вже йдуть туди без якогось великого бажання. Ну, тобто ми не бачимо, що вони прям там рвуться в бій великою кількістю.
Угу. Пане Кириле, я дякую вам величезне, що ви долучилися. Спасибі за ту роботу, яку ви робите. Ще раз нагадую глядачам, доєднайтеся, будь ласка, до того збору, який ем, наш гість оголосив. Ви бачите номер картки, перепишіть його собі обов'язково, сфотографуйте, заскріньте. Ви бачите ку ар-код, можете перейти по ньому і також задонатити. Якщо не встигли зараз, обов'язково зайдіть на офіційні сторінки і Нацгвардії України, і, зокрема, тринадцятої бригади. Я думаю, також всі реквізити там можна буде знайти і задонатити на дуже потрібну справу. Дякую вам величезно. Кирило Дучко, штаб-сержант служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади Нацгвардії України, був нашим гостем.
Дякую вам.
Спасибі.